Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжопригнану Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року, перша реєстрація, вісімнадцятого року випуску, преміальна комплектація, все, що в ту машину могли запхати, в цій машині є. Машина, крім просто гібрида, ще має додаткову батарею і зарядку від двохсот двадцяти вольт. На одному заряді проїжджає близько двадцяти п'яти миль, а далі вже е, переключається на гібридну установку і там в районі три-п'ять літрів на сто кілометрів. Тут у нас включається зарядка, від, звичайно, від двохсот двадцяти, ну або на платних зарядках, як кому. Е, преміальні фари, дві лінзи, ледовська. Далі передні парктроніки, протитуманки з ледовською стрічкою. Тут, звичайні, ще галогенки йдуть. Тут де на дістронік, на адаптивний круїз-контроль, там всередині ще жалюзі в них йдуть. На е, титанах вісімнадцятих, е, резина свіженька, якийсь там двадцять другий рік, ні, двадцятий, перепрошую, резина двадцятого року, але протектора ще досить багато. Так само тут. Так, зараз покажу ще й трошки всередині. Машина у нас вже розмитнена, вже є транзитні номера, вже сертифікація зроблена. Поличка є, яку зазвичай люблю в порту стиряти, тут повезло, є штатний сабвуфер, безключовий доступ. А тут сліпі зони у нас показуються. Маємо склопідйомники, два автоматичних, два звичайних електричних, електрична корекція зеркал. Можемо так само скласти, ну, електричне складання зеркал може автоматично воно відкриватися. Далі пам'ять, це пам'ять сидінь, пам'ять дзеркал, відповідно, на двох водіїв. Електронне керування водійським сидінням. Далі це можна відключити сліпі зони, це утримання полоси є. Далі йде у нас мультируль. Тут у нас йде от керування адаптивним круїзом. Дисплей вже трошки інакший, ніж в звичайних Kia Niro. От бачите, повний заряд, зараз двадцять п'ять миль показується, приблизно сорок кілометрів. Можна на електриці проїхати. І далі в районі три-чотири літри, там до шести літрів, як хто їздить, буде споживати. Далі великий екран мультимедії, CarPlay, Android Auto, клімат двохзонний. Ну, заводиться, звичайно, що з кнопочки. Тут ми маємо, щоб відключити парктроніки можна, вибір режиму їзди чи в гібриді, чи в звичайному. І тут на сидіння, на руль підігріви є і охолодження е, сидінь.
Ну, досить гарно збережений автомобіль. А ще є два ключі. Це теж велика рідкість, що по Америці більшість приїжджає з одним ключем. Світлий шкіряний салон. В дуже гарному стані, як на пробіг сто шістдесят тисяч, практично ідеальний. По салону фактично зауваження тільки по водійській сідушці є от чуть-чуть десь отут затертості біля ремня, а так фактично от що салон, що от карти дверні. Музика преміальна Harman Kardon. Саме тут дверна карта ідеальна, пороги ідеальні, так само от задній ряд. Жовті повороти, ну вони в більшості в тих роках на жовтих приїжджають дев'ятнадцятий двадцятий рік, багато приїжджало червоних. Так само тут дверна карта, десь тут от має якусь мінімальну коцьку, а так в гарному стані воно. Поріг в ідеальному стані. Так само тут дверна карта без зауважень. І сидіння без зауважень. Так само поріг. Автомобіль вартує уваги, звертайтесь. Також маємо ще один автомобіль в наявності. Я зараз ще окремо про нього відео знімлю. Це сімнадцятий рік Touring, але звичайний гібрид без плагіну. І ще маємо декілька автомобілів в дорозі.